Лише десять відсотків жінок готові до цього. Виглядати молодою в двадцять, бути енергійною – це про вік та молодість. Виглядати в сорок молодою, енергійною, привабливою – це про досвід. Виглядати в п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят молодою, енергійною, привабливою, елегантною, з блиском в очах – це про щоденну працю, це про рутину, це про той труд, який ми вкладаємо в себе щодня, щохвилинки, незважаючи ні на що. Хочеш так само? Я тебе навчу. Підписуйся і давай разом створювати світ краси та довголіття.